За даними ООН, з 1970 року кількість природних катаклізмів на планеті зросла вчетверо. До статистики увійшли землетруси, шторми, повені, виверження вулканів, випадки аномальної спеки, які призводили до загибелі людей і спричиняли запровадження надзвичайного стану. Останні роки є лідерами у кількості природних катастроф. Причина такого різкого зростання стихійних лих у тому, що з 1970-х років у світі почалася легалізація содомських гріхів. Страшно, коли здійснюється пророцтво і дім залишається порожнім. Це означає, що Дух Святий засмучується і йде. Тоді в порожні, безбожні серця та життя приходять демони та диявол і живуть у людях. Коли під кінець часів Святий Дух і Церква будуть остаточно забрані з нашої планети, тоді почнеться велика скорбота, якої не було від початку світу і більше не буде. Наш дім, планета Земля, опиниться порожнім.
А що відбувається на землі? Що це відбувається? Суд Божий. Ви знаєте, люди страждають, так? І є страждання, коли твоя віра перевіряється, як, наприклад, Йова. Для цього було відкрито цю історію. Є, коли перевіряється віра, але є, коли ти страждаєш за твої гріхи.